І перед початком даного відеоролику дисклеймер. Все, що сказане в даному відеоролику, являється тільки моєю суб'єктивною думкою. Взагалі відео розважального характеру і образити я нікого ним не хочу. Усі персонажі, згадані в цьому відео, являються плодом моєї уяви, і їх в реальності не існує. Любі збіги зі справжніми людьми – це абсолютна випадковість.
Йоу-йоу-йоу, тренування на трицепс нарешті. Пройшло скільки часу. Фух, блін, я злякався. Коротше, я подумав, що оця штучка, ось бачите, ось оця, що вона відпала від штативу, бо в мене на штативі схоже є. А це, на щастя, від цього, від тренажера. <laughs> Буду робити щось і в мене, мені воно в голову як трісне. Так, фух. Ну що, настав час для багатоповторочки. Ой, малоповторочки в цьому. На трицепс. Ну, звичайно, спочатку розміночка. О! На рахунок вправ на трицепс хотів застерегти вас від деякого, от якраз трицепс роблю, від деякої повної хуйні, інакше це не сказати. Є така вправа, коли ти отак стоїш і робиш отак от гантелею. Ніколи не робіть, ніколи в житті не робіть, ви її правильно ніколи не зробите. Там взагалі чисто фізика працює, там притяжіння до землі, <laughs> так би мовити, маятниковий такий рух. Тобто ви не самі підконтрольно відводите, а ви просто кидаєте цю гантелю, і вона отак от від цього положення летить отак от спокійно вниз. Тут десь ви там дожали, вона летить вниз отак, і ви оп, і її підняли вже на біцепс. Повна хрінь. Друге діло, якщо ви робите в блоці і якось там відтягуєте отак, це ще нормально. Гантелею повна хуйня, ніколи не робіть. Далі. Канатами теж. А, це вже за канати я казав. Ви, якщо вам тренер правильно не поставить, нормальний тренер правильно не поставить, як робити канатами, ви ніколи в житті не зробите правильно канатами вправу. Так, ух, ну що ж, давайте. Хочу побачити, де там він у мене є, мій трицепс десь тут. Фух.
Ух. Коротше, я взяв ось такий снаряд. Ось такий ось. Який не прикручується ніде. Просто такий цільний він. Він навіть всередині пустий. <laughs> І ним важче робити, <laughs> ніж тим, яким я робив. Ух, в минулому відео. Але той бовтався отак от. А цей не бовтається. І він легший. Але він вузький. Бляха, мені треба аж отут по краям, аж по краям братись. Фух. Добре, що я магнезієм руки намазав. І тепер в мене нічого не ковзає тут. Ух. Оці ось всілякі тренування там є на головку трицепса одну, головку трицепса другу. Бля, це така все лажа, просто кому воно нахуй треба? Тренуєшся, воно в тебе накачається. Одна розумна людина мені сказала, от в мене, от, припустимо, мене дуже сильно ображає те, що у мене немає отут, ну, середня частина грудних, вона у мене отак різко обривається. Тобто тут грудні є. Іде отака от дуга, отак от дуга йде від грудей. І от на цьому моменті, десь на середині, отак пф, просто так трикутником. Тобто тут об'єму немає. І я почав думати, типу, блін, от як оце накачати, там є отакі вправи. І один досить розумний чувачок мені каже: нахуй ти їбешся з цим? Бери просто і жми. Тренуй грудні. Тренуй просто, воно не тренується. Немає, типу, конкретної вправи на оцю частину грудних. Так само, як і на трицепс. Трицепса яка задача? Розігнути вашу руку. Ось. Біцепс підняв, трицепс розтягнувся. І ось, оп-оп-оп, уже видно трицепс трішки там, оп, і трицепс оп, і розігнув. Ось він, трицепс цей весь. Ти не можеш накачати тільки цю частину або тільки цю. Не вийде, ти все качаєш. Можливо, є там якісь акценти, але воно настільки мало, настільки мало воно впливає, просто жесть. Ми робимо різні вправи на трицепс, чисто із-за того, що одна і та сама вправа на трицепс, ти від неї втомлюєшся. Там міняєш положення, там, трішки там включаєш читинг, і тобі в другій вправі вже легше робити за рахунок читингу, там, мікрочитингу.
Взагалі, дуже радий я, що для себе знайшов вправу отаку от чисто робити по одній руці трицепс. Сильно допомагає. Фух. Хотів би я, може, почати робити трицепс на брусях, але в брусах його мені, чесно кажучи, важко робити, тому що там і плечі в мене можуть навантажуватися випадково, і грудні. Типу, вправа можна там ізолювати, якось там вигнутися, але я не хочу це все придумувати. А от розгинання там, це база просто. Спочатку прямим знарядом, отак от, нормально, потім по одній руці непогано, і потім за спини. За спини це взагалі от останнім часом ульот просто. Хто ніколи не робив, спробуйте, це космос, насправді дуже хороша вправа. Раджу. Так, фух. Давайте ж зацінимо цю чудову вправу. О, фух, непогано. В цій вправі, я думаю, можна буде додати ще пару підходів. Ой, пару повторень для лівої руки. Типу, правою зробити там 10, лівою зробити 12. Правою зробити 8, лівою 10, ось так якось. Це ж стосується і біцепсу. Типу, якщо у вас права рука сильніша, я вже про це казав і буду повторювати і казати, щоб у вас силові по правій і лівій стороні були однакові. Ось, до речі, в зал прийшов мужик. Десь він там, он. Оце, коротше, він височезний просто. Він 2 з чимось метри. Може, він навіть сюди йде. Зараз пройде. Так, ось він. Ось. Коротше так, він 2 метри з чимось. Його сама основна помилка в тому, що він якраз такий смітить в залі. Бляха, гантель, ну, типу там 40-кілограмову приніс і залишив від гантельного ряду за там 20 метрів. Хто її принесе туди? Хто? Я от сили витрачати не хочу нести її. А йому похуй. І немає цього тренера, який дежурного, який би йому сказав: дядя, поклади на місце.
О! На рахунок мотивації хотів би дещо сказати. Можливо, в когось є таке, що він не може боротися там з вагою, яку він робить. Тобто, знаєте, там відказні оці підходи, коли ти через силу вижимаєш там, з грудних, це особливо. Вижимаєш уже відказні, типу ти вже ну все не можеш, ти вже. І мотивацію якось я можу піймати і там через силу зробити просто до відказу. Є люди, які цього не можуть зробити. Якщо ви один із тих, хто цього не може зробити, я б радив би вам, можливо, знайти для себе, постаратися знайти для себе якусь мотивацію в якихось там спортсменах, можливо, вас хтось надихає. Наприклад, мене мотивує все, що там пов'язане з там криком, з якимись там жорстким тренуванням. Оце от як Девід Гогінс, коли він там кричить там 70, 90, 80, do you know me, son? Оце. Ось просто мене це настільки мотивує, дуже сильно, дуже сильно мені подобається це. Як Ларі Вілс тренувався в своєму праймі, там де він підіймав просто шалену вагу. Як Плюшева борода тренується, як Трент Вінс, бляха, як це круто. Вони взагалі insane, просто безумні. І це дуже круто, дуже круто. Таким би, якщо я таке почув би в залі, я б таким нічого не сказав людям. Я просто б навпаки підійшов би до них і разом з ними отак би стояв і казав: бля, можна я з вами потренуюся? Я теж буду кричати, тільки прийміть свою тусовку, я молю вас. Топова вправа. Почнемо. Ух. Якщо вже все перепробували в тренуванні на трицепс, то ось ваше спасіння. Але потрібно пам'ятати, що руки не треба отак от розставляти, не отак от робити. Ось максимально разом. Звичайно, є моменти, коли ти не можеш прямо ось так зробити. Тому трішечки можна там в сторони, а не отак от робити. Так тільки ідіоти оце ось роблять. Повна хрінь. Взагалі там трицепс включається там на отаку от частинку, отак от він просто оці лікті дрючити це і предпліччя.
Хочете тренувати трицепс, тренуйте трицепс, зробіть там меншу вагу просто. Раджу робити цю вправу, може, далі якось будемо розглядати інші вправи, я буду їх тестувати. Може, буду знімати якісь із них і казати, нормальні вони чи ні.